Привіт, малята! Час розпочинати наше музичне заняття. Біля екрану всі вставайте, музично-ритмічну вправу зі мною починайте.
Добрий ранок тим, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним весело вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас щиро привітати.
Брязкальця гарненькі принесли малятам. Будуть дітки з брязкальцем в гру веселу грати.
Молодці! А тепер тихесенько сідайте і уважно слухайте музику.
Прилетіли журавлі, сіли в полі на ріллі, то пасуться, то курличуть, мабуть, це весну вже кличуть.
Занадився журавель, журавель, до Рябини конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгоногий, сякий такий виступає, конопельку вищипає. Оце тобі, журавель, журавель, не літай до конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгоногий, сякий такий виступає, конопельку вищипає. Щоб ти більше не літав, не літав, конопельку не щипав, не щипав. Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгоногий, сякий такий виступає, конопельку вищипає.
А зараз ми з вами повчимо слова пісні. Будьте уважними і підспівуйте.
Пташка прилетіла, на віконце сіла, пісеньку співала, діток забавляла.
На віконце пташка сіла, ой, хоч би не відлетіла, почекай, не відлітай. Полетіла пташка, ай.
А зараз будемо разом весело грати у музичну гру.
Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні для вас маю цікаву пропозицію. Вдома ви можете влаштувати справжній концерт справжнього оркестру. І вам для цього зовсім не потрібні музичні інструменти, такі як фортепіано, скрипка чи гітара. Адже з підручних предметів, які є у вас вдома, можна зробити дуже стильний і сучасний оркестр. Я сьогодні запропоную вам декілька варіантів, а ви можете пошукати свої. Перший варіант у мене є ось такий пакетик. І я його можу ось так от зводити і різко розвести. І виходить ось такий звук. Давайте спробуємо разом зі мною. Маємо ритм і під нього ось так. Наступною я підготувала склянку з водою і трубочку. Дуже просто ми будемо робити бульки. Будемо. Спробуємо. В тому самому темпі, що і попереднє відео. Також я знайшла в себе вдома пусту пляшку і насипала в неї, в моєму випадку це горох, можна насипати будь-яку суміш. Це можуть бути і макарони, і гречка, що у вас знайдеться. І тепер моя пляшка робить ось такий звук. Давайте зараз разом з вами спробуємо пограти на ось цьому інструменті. Також за інструмент може у нас бути папірець будь-якого кольору. Давайте зробимо декілька вправ.
І перед собою так пошурхотів. А зараз я у наступному відео об'єднаю всі ці інструменти і подивимось, який же оркестр у нас вийшов. А ви приєднуйтесь і грайте разом зі мною.
Будемо ми танцювати, гойда вставати.
Незабаром ми будемо святкувати свято Великдень. Я пропоную його зустрічати з веселою руханкою «Курчатко». Ну що, готові? А зараз спробуємо ще раз з вами.
Гарно ми з вами і співали, і танцювали, і музику слухали. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!